ОПЗЖ вродили нам сенсацію, відсторонили Порошенка на півроку, по суті, від роботи в парламенті. У нас спецслужба так по-справжньому не запрацювала, тому що саме Зеленський посадив туди Баканова, який кооптував російську агентуру в СБУ. Ті, хто захищав країну для української, ну, для влади Зеленського, є руйнівники держави, а руйнівники держави, ті, хто кладе країну під ноги Путіну, виявляється, є великими державниками. Путін зрозумів, що ковтати Україну він не може. Ви розумієте, що там, де Путін говорить, що війни не буде, війна буде. Вітаю, друзі. Тут на повороті союз слуг із ОПЗЖ вродили нам сенсацію. Відсторонили Порошенка на півроку, по суті, від роботи в парламенті, від сесійних засідань. Ну, сказати, що це якась незнана технологія, ні, це тупе бикування. І суть цього бикування зводиться до того, що у слугах почався кастинг на потрапляння в майбутні списки. Ну, всі страшно перелякалися і вирішили все-таки наостанок послужити Зеленському, щоб гордо бути кинутими, ну і потім проклинати Зеленського до кінця свого життя. Взагалі, ця спецоперація Банкової, вона дуже дивна, бо це дуже мені нагадує історію із грузинським психозом Іванішвілі відносно Михайла Саакашвілі. Зрозуміло, що Саакашвілі був особистим ворогом Путіна, і проросійська шобла, п'ята колона в грузинському парламенті, звичайно ж, відпрацювала на користь, тобто, скажімо так, зробили приємно Путіну. Тепер от слуги разом із ОПЗЖ, це тепер вже, ну, якщо слуги балансували на стику такої проросійськості і патріотизму часом, бо деяка частина слуг зараз перебуває в військах, хоча ну, більше номінально, ніж по-справжньому. Але атака на Порошенка виглядає таким, ну, сценарієм Саакашвілі по-українськи. Адже Порошенко дійсно досадив Путіну досить серйозно. Тобто він фактично жорстко обламав Путіна з цими мінськими угодами, і скільки не гавкали слуги і їм подібні про те, що там мінські угоди, мінські угоди, але навіть Дональд Трамп їм уже тикнув мордякою, що Порошенко елегантно водив Путіна за ніс і зміцнював обороноздатність країни. Так от, по суті, подивімося, що в нас в регламентному комітеті парламенту. В регламентному комітеті голосували четверо слуг і два регіонали або ж ОПЗЖшники, а тепер вони там, ну, тобто двоє депутатів від екс-ОПЗЖ і четверо слуг. Ну, зрозуміло, що якби там навіть був один представник від Європейської солідарності, чи навіть від тої половинки голосу, яка більш-менш незалежна, то передавити це рішення було б неможливо. Але уявімо собі, ми всі пригадуємо, що Британія – це демократія, яка воювала з авторитарним режимом Гітлера. Ми всі пригадуємо, що в Британії була нацистська партія. От ви можете уявити собі, щоб нацистська партія Мослі Освальда під час війни з Гітлером була обрана до британського парламенту і увійшла до правлячої коаліції? Ні, правда? Бо насправді партію Освальда заборонили, а його самого посадили. В Україні все навпаки. Медведчука не посадили, а виміняли, тобто відправили з комфортом до Москви, і він живе там сито і собі в задоволення. Його проросійські депутати стали молодшими партнерами, умовно кажучи. Оце таке смішне твердження. Я вважаю, що саме Слуги й Бойко є граючими тренерами для, точніше, ну, оці рудименти ОПЗЖ на чолі з Бойком є граючими тренерами для слуг. Отака от правда. А тепер дивіться, оцей весь цирк з відстороненням Порошенка, він відбувся якраз після кількаденного дуже успішного перебування Порошенка в Брюсселі і зустріч там, ну, з дуже поважними структурами, зокрема з партнерськими партіями. І що? У нас в поточному році відбуватимуться розкриття кейсів по євроінтеграції. Зокрема, кейс «Основа» буде якраз звітом по верховенству права. Так от хочу нагадати, що взагалі-то в європейській традиції демократія – це повага до прав меншості. Це значить, що зараз Зеленський абсолютно свідомо влаштував цей напад на Порошенка з метою по суті, продемонструвати Європі неготовність України <laughs> до зближення і до вступу в Європейський Союз. Ну і в НАТО, відповідно ж. По суті, ця атака на Порошенка, який дійсно вкладається душу і тіло, так би мовити, в Збройні сили, і якщо поставити на шальки терезів внесок в обороноздатність навіть опозиціонера Порошенка, я вже не кажу лідера держави Порошенка, то жоден зі слуг просто одної тисячної не зробив від того, що зробив Порошенко для українських військових. Тож, чесно кажучи, якщо Зеленський хоче перемагати, а гріє у себе на грудях проросійську агентуру, я вже не кажу про те коло персонажів, які розсаджені на посади на банку і не лише на банку. У нас десятки суддів, у нас прокурори із російськими паспортами. У нас, якщо розібратися, то, по суті, у нас спецслужба так по-справжньому не запрацювала, тому що саме Зеленський посадив туди Баканова, який кооптував російську агентуру в СБУ. І це не один-два персонажі, це десятки. Наумов, між іншим, гуляє собі спокійно на волі, ніхто його не чіпає. А Дудін 3 роки сидить в слідчому ізоляторі. Тобто ті, хто захищав країну для української, ну, для влади Зеленського, є руйнівники держави, а руйнівники держави, ті, хто кладе країну під ноги Путіну, виявляється, є великими державниками. Ну, це знаєте, з хворої голови. Це з дуже хворої голови. У мене таке взагалі відчуття дивне, що в якийсь момент хлопці набрали на себе великих зобов'язань покласти Україну під ноги Медведчуку. І зараз, якщо хтось знає, є такий експерт Олексій Їжак в Інституті стратегічних досліджень. І він, по суті, озвучив дуже цікаву тезу про сценарій грузинізації України. Адже, по суті, Путін зрозумів, що ковтати Україну він не може. І вони мріють через кооптацію всяких проросійських персонажів створити грузинську мрію по-українськи. Тобто тихенько перемолоти патріотичне середовище і зробити із української держави, ну, якийсь такий грузинсько-чеченський варіант. Саме якраз Їжак заговорив про те, що Спочатку сценарій в Ічкерії з старшим Кадировим вдався, і Ічкерія фактично, ну, була поставлена на коліна через посилення клану Кадирова. В Грузії вони знайшли, звичайно ж, Іванішвілі. Що цікаво, що на початках Іванішвілі був союзником Саакашвілі. Тепер ми бачимо, що ПАРЄ приймає резолюції по Грузії, і ми прекрасно розуміємо, що Грузія фактично зараз зачмирена, затюкана. І головне, що грузинів масово купили на те, що війни не буде. Ви розумієте, що там, де Путін говорить, що війни не буде, війна буде. Але Грузія опиниться в такій ситуації, що в неї нікому буде за Грузію воювати. Отака от історія. Тому те, що зараз пробують розіграти з майбутніми виборами путінці, вони справді дозріли до того, що на фронті вони нічого не здобудуть, і треба коптувати в політику масу всякої шантрапи. Тут Льошенька Арестович намалювався вже із своїми новими указами, коли він стане президентом. Льоша, в дурдомі місця вистачить усім, так що пиши укази, все нормально. Але тут півкраїни дурдом, тому що півкраїни досі не знає, що робити з Зеленським. І головне, що західні партнери не знають і не хочуть слухати розумних українців. Бо з Зеленським і з цією всією шопкою треба щось робити. Вже ж на Заході прекрасно розуміють, в оточенні Трампа прекрасно розуміють, що Зеленський – це просто, ну, кооптований Москвою шнурок. Сподіватись на раціональну відповідальну поведінку Зеленського на посаді президента ніхто вже не сподівається. Мабуть, все-таки на третьому році війни партнери почали дослухатися до раціональних думок. Але атака на Порошенка – це паніка, це торг. І суть цього торгу зводиться до того, що в Зеленського готові піти ва-банк. Тобто Зеленський вивалюється із, скажімо так, переговорного процесу. Поки що з Зеленським ніхто не радиться, що робити з Україною, поки що західні партнери щось роблять для України, Таке, щоб Зеленський не встиг перебити і зашкодити. Оце відчуття того, що, по суті, зараз, коли крізь пальці дивляться на Зеленського і на його владу, мені здається, що команда Трампа проробляє сценарій, щоб на прикладі Зеленського показати і Путіну, що Путін, якщо ти вважаєш, що ти будеш за спиною Зеленського домовлятися із Трампом про долю України, то подивися на себе збоку. Це Трамп із Сі Цзіньпінем буде домовлятися за твою долю і долю Росії поза твоєю спиною. Отака от історія. Дякуємо Збройним силам за те, що вони не здаються, стоять і нищать ворога.